Вас вітає Центр спеціальної тактичної підготовки «Білий Вовк», батальйон «Білий Вовк». Я дуже прошу звільнити ось саме цю площину. Дякую тобі, друже. Можна стати, да, на цій доріжці. Цього собаку звати Федір. Йому 6 років. Він підготовлений, готується весь час до пошуку, ну, взагалі-то мін, не зовсім вибухових речовин, тому що це трохи різні речі, міни і вибухівка, яка може просто бути закладена в сумці. І сьогоднішній виступ – це навіть трохи експеримент. Ми спробуємо показати вам, на що здатен Федір. Я вас прошу залишатися на цій доріжці, а ми спробуємо трохи попрацювати. Ось тут є в нас речі, десь серед цих речей захована вибухова речовина. Ну, це імітатор, звичайно, щоб ніхто не переживав. Спробуємо попрацювати. Ну от, собственно, ми знайшли вибухівку. Зараз ще перевіримо один предмет, чи є там ця речовина, чи немає. До речі, я хочу зауважити, що є такі думки, що собаку навчають на вибухові речовини або наркотики, годуючи її цими речовинами. Це неправда. Собака, як правило, має цікавість або до іграшки, або до їжі. У випадку Федора це їжа. Він її дуже полюбляє, тому обов'язково за те, що він щось гарно робить, ми даємо йому щось смачненьке. Наприклад, шматочок сосиски. Молодець, хорошо.
Як саме проходить процес, я також продемонструю. Тобто ми даємо собаці занюхати якусь речовину, схожу за запахом на ту, яку ми шукаємо, і собака шукає такий самий запах. Зараз терміново така інформація до нас поступила, що на цьому святі замінували сцену. І ми зараз спробуємо піти і пошукати, і подивитися, чи це правда, чи ні.
Да, це ж головне.
Смітник помітив.
Ага, так. Твоя територія. Цікаво. Але якщо
Злякав її.
Артур, ну иди, я ж не знаю, где.
Трошки нервував.
Алло?
Молодець.
Да. Ну да, ви де там?
Але сцену розмінував.
А, ну давайте, давайте.
Дякуємо. Зараз ми прийдемо до вас знайомитись.
Работаем, девочки, работаем.
Дай лапу, дай лапу, лапу дай, дай лапу.
Це позайматися.
Ну, позайматися у нас є. Опа. Позайматися зараз.
Артур, а чого це він біля тебе сів?
Я знаю, чи
Ти що, не здав всі вибухові речовини? А ну зізнавайся, зізнавайся швидко. А ну, швидко перевіряй, чи ми помилились, чи ні. Ага, ось так. Ти хотів пронести вибухову речовину. Дуже дякуємо за увагу. Я хочу наголосити, чому ми підійшли знайомитись. Тому що собака, який займається пошуком вибухових речовин або мін, він повинен бути лояльний до людей. Тому що вибухові речовини або міни ми можемо шукати у громадських місцях. Тому цей собака дуже лояльний. Але є собаки спеціальної підготовки, які охороняють людей, бійців, об'єкти, які охороняють транспортні засоби і які дуже є небезпечними для людей. У нас є така собака, і ми трохи пізніше покажемо вам її виступ. Дякуємо за увагу. Ми всіх запросимо.